37,8, вологість 75. Сьогодні вже 19 днів, пішов 20-й день інкубації. У мене, нагадаю, інкубатор Теплуша Люкс 72. На даний момент відкрито вентиляційне яєчко і відкриті дві вентиляційні пробки. Зараз я відкриваю ще дві вентиляційні пробки, тому що у мене пішов перший накльов. З цього моменту пробок я не закриваю, вентиляційне яєчко не закриваю, все залишається відкритим. Спостерігаю тільки ось ці віконечка, спостерігаю, чекаю, інкубатор не відкриваю. Інкубатор відкриваємо по мінімуму один раз на 6-7 годин, а краще взагалі не відкривати, якщо є така можливість, до повного вилуплення. Єдине дивитися, щоб ніде не налізла шкарлупка. Гарних вам курчаток!